Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Сьогодні 17 травня, і я розпочала свій день з прогулянки набережною. Зазвичай дуже полюбляю тут гуляти зранку, але сьогодні вийшла трохи пізніше, зараз 9:30 ранку, бо хочу дійти до кінця набережної і зайти ще в магазин Сали Пазари. Не всім купила подарунки. По погоді на зараз, зранку вже 22 градуси, вдень має бути 26. Хочу сказати, йти вже трохи спекотно. Дивлюся, вже люди потихеньку виходять на пляж, а море сьогодні таке спокійне-спокійне. Ну, це зранку. Я схожу в магазин, а потім також піду на пляж, подивлюся, що воно буде після обіду. Сьогодні вже мій передостанній день відпустки. А хочеться ще й в Нова Молл з'їздити. Я не знаю, як його все встигнуть. 14 днів і все не встигла. Хоча постійно десь бігла і щось дивилася. Хотіла вийти на набережну раніше, але магазин відкривається о 10-й, я подивилася в гуглі. І думаю, ну що ж я прийду і буду біля нього стояти. А тепер прийшлося йти по сонцю такому вже пекучому. Знову проходжу через цей готель і згадала, що в селищі Чам'юва в регіоні Кемер там також є один покинутий готель, і він уже дуже давно покинутий. Ще в 17-му році, пам'ятаю, я там відпочивала, і ми ходили по території, що отак покинули все. Мені здається, там навіть і посуд, і білизна, все залишилося. І оце, мабуть, і в цьому готелі така сама історія буде, якщо його вже ніхто не взяв в оренду. Шкода, така територія. Ну і гуляти цією набережною таке задоволення. Ідеш вздовж моря, милуєшся цими красотами. Звідси зараз видно дуже добре старе місто. Але так другий раз я туди і не дійшла. Все не вистачає часу. Назад уже поїду маршруткою, тому що по спекотному сонцю далеко так іти буде трохи складно. А і коти відпочивають. Лежить такий чорний, спить. А ось іще один чорний сидить в кущиках, у квітах. Що хочу сказати, вже видно, що розпочався сезон, тому що в готелях уже дуже довго лунає музика. Я така рання, мені раніше лягти і раніше прокинутися. А вчора в нашому готелі тож заселилося багато учнів турецьких, і в них було якесь свято, вони там і співали, і танцювали, і музика лунала аж до першої години ночі. То я взагалі не виспалася сьогодні. Думаю, дуже сподіваюся на те, що ця ніч із суботи на неділю буде спокійніша, бо завтра в мене дорога, і хотілося б виспатися, бо в понеділок зранку вже на роботу. Я вчора лежу, тож не можу заснути через ту гучну музику. І думаю, я ж теж колись була молода. І також гуляла до ранку. А зараз уже не хочеться до ранку гуляти, вже хочеться раніше лягати спати. Як то кажуть, на все свій час. Зранку на набережній людяно.
В основному прогулюються європейці, дивлюся. Як завжди, проходжу повз баруток і милуюся ним. Який у них пляж доглянутий. Дерев'яні шезлонги, такий розглажений пісочок. Дійшла до Сали Пазари за годину від своїх апартаментів. Я вважаю, непогана прогуляночка зранку по набережній, але трохи спекотно. Друзі, прийшла на пляж. Зараз 12 година. Думала, на пляжі людей буде дуже мало, тому що зараз обід розпочинається в готелях. Ні, людей все одно багато. Я вже покупалася. Водичка набагато вже тепліша, ніж була на тому тижні. Я думаю, вона вже, мабуть, такі 22 градуси, якщо не більше. Ну, заходити в водичку вже комфортно, виходити також, не дивлячись на те, що є невеличкий вітерець, але він теплий. Нагадую, що сьогодні, 17 травня, температура повітря в Туреччині на узбережжі Анталійському в Сіде – це 26 градусів. Зараз пройдуся по сонечку, підсохну та ляжу в себе на пляжі під накриття, тому що вже спекотно, вже по пісочку босоніж іти припікаю. Вчора, наприклад, було набагато комфортніше. Ну, вчора й холодніше було, 23 градуси. Невеличка хвиля. Зранку йшла по набережній, то був повний штіль, а зараз, бачите, вже є трохи хвилька. Але вона не заважає плавати. Відпочила на морі і вирішила таки з'їздити до Нова Молу. Там я ще ні разу не була. Треба подивитися, що це за торгівельний центр. Прочитала, що там дуже багато магазинів, 120 їх має бути. Подивлюся, може, яке взуття собі виберу, бо купила все, а взуття не купила. Чекаю на зупинці маршрутку номер 2, яка йде до Манавгату. На ній можна доїхати до Нова Молу. Запитувала у маршрутки номер 1, яка стоїть там на перетині Кумкою та Сіде, вони туди не їдуть. Запитала ще у місцевих, кажу, як тоді із Нова Молу мені попасти в старе місто. Сказали, тільки на таксі, звідти нічого не йде. Але, кажуть, там недалеко можна пройти пішки 2 кілометри. Я подивлюся по навігатору, якщо я розберуся, то хочеться назад повернутися по набережній, щоб подивитися на захід сонечка. Доїхала я до Манавгату знову за 45 лір маршруткою, і водій мені зупинив на зупинці, Нова Молл називається зупинка. Я йому разів 10, мабуть, сказала, ви ж не забудьте мені зупинити, бо я не знаю, де йти. І тепер зараз покажу вам, прямуємо з головної зупинки, прямуємо вниз, сказав, десь метрів 600-800. Місцеві мені сказали, що від Нова Молу до старого міста 2 кілометри. Я не знаю, як вони там міряють, тому що ми приїхали прямо в самий Манавгат. Я чомусь думала, що там взагалі цей Нова Молл на самому початку Манавгату. Чомусь мені так здавалося. Восени, коли люди там виходили на зупинці, мені це здавалося дуже-дуже близько від Кумкою. Але ні, це в самому Манавгаті.
Назад буду повертатися, мабуть, першою маршруткою, яка йде саме Сіде до античного міста. Хочеться мені повернутися набережною. Ну, зараз подивимося, що воно буде по часу. Може, я тут взагалі буду декілька годин ходити. Також іду невідомою мені вулицею в Манавгаті, але гарненька. В них всі такі будинки гарні. Вон турунч помаранчевий висить на дереві. Ось як гарненько вхід у двір обплів жасмін. І він так солодко пахне. Дуже солодко. Дивлюся по часу, мабуть, я сьогодні не встигну вже погуляти по набережній, тому що далеченько тут іти від зупинки до Нова Молу. Я подивилася, там кілометр 200 метрів. Який турецький прапор майорить на весь будинок, великий такий. Поки перейшла через оці всі дороги, <laughs> ой, захотілося мені Нова Молу. Так, друзі, коли перейшли через оцю дорогу широку, 100-500 доріг, тоді ми звертаємо праворуч і йдемо прямо. Ну, так показує мені навігатор. Сподіваюся, що він мене туди доведе. Побачила щойно вивіску тут Нова Молл, вказівник. Так що йду у вірному напрямку. Я кажу, завжди дякую тому розробнику Google Карт за те, що це придумав, дуже допомагає. Все, дійшла я до цього Нова Молу. В принципі, не так то воно далеко йти. Просто перший раз, коли йдеш і не знаєш, то такий трохи розгубився. Але все ок, знайшла. Бачу поруч з Нова Молом Нева Аутлет. Такий, як був в Кумкої і закрився. Ось Нова Молл. То тут роботи не початий край. Дивитися, не передивитися. І ось біля центрального входу такі давньогрецькі статуї стоять. Фонтан працює. Бачу, відразу Starbucks є. Ну що, йдемо дивитися. При вході, бачу, є перевірка сумочок. І на першому поверсі біля входу бачимо магазин Де-Факто. Так, зараз пробіжусь одним оком гляну. Купальники є різні. Пляжних торбинок багато. Бачу, пляжний одяг є. І ось купальники. Цікаво, яка ціна на такий купальник. Зараз гляну. 700 лір. Тут де-факто дуже великий магазин. Я заходила в Манавгаті, там, де на головній вулиці, то він там був трохи менше. Але де-факто є у нас і в Україні. Ви подивіться на цей здоровенний торгівельний центр. 3 поверхи і на кожному поверсі багато магазинів. Я так розумію, на нульовому поверсі там Мігрос. Магазин Дерімот і бачу магазин взуття. Зараз подивлюся. Виглядає вроді непогано. Взуття гарне, шкіряне. Дивлюся, ось босоніжки 3,5 тисячі лір. І знижка. Там при вході було написано 50% на другу пару. Широкий асортимент взуття. І все тут шкіряне бачу. І кросівки там шкіряні були. І от також босоніжки 2,5 тисячі лір.
Магазин Хотіч, також шкіряне взуття, подивилася, там босоніжки по 4 і по 5 тисяч, але якість дуже класна. Чоловічий одяг. Я так розумію, що я буду купувати босоніжки українського виробника, мабуть, будуть трохи дешевші. Так, Skechers також є. Network. Магазин Twist, дивлюсь, такий одяг для молоді симпатичний. Так, ще один Бамбі. Зараз гляну, тут також взуття гарне. Воно тут не шкіряне. І ціни, звісно ж, уже дешевші. Може, дещо є шкіряне. Бамбі ціни вже поприємніші. Навіть шкіряні такі макасини 1800 були. H&M є. Дивлюся, джинси 1200 лір. Непогана ціна для джинс. Так, футболки різні. А ну, яка ціна футболки? Зараз гляну так, 450 лір. Взуття тут не знайшла. Так що прямуємо далі, подивимося, які ще є магазини. Але H&M мені сподобався тут. Великий і є що подивитися. А ось бачу джинси по 1049. Різні кольори. Так, магазин Котон тут також є. І тут всі магазини, вони такі великі. Я зрозуміла, що треба було їхати сюди на цілий день. Якийсь день собі виділити і нормально походити по всім магазинам, подивитися. Так, джинсові шорти 760. Ось така сукня 1500 лір. І людей сьогодні багатенько. Субота, то місцеві також скупляються. Так, ось такий комбінезончик 1900. Так, бачу магазин Polo Garage, поруч US Polo. LC Waikiki тут також є. Так, також ресторан Мадо. Була в них в Стамбулі. LC Waikiki двоповерховий. Друзі, ну всі 120 магазинів я обходити не буду і ціни показувати, але торгівельний центр вартує уваги, так що будете відпочивати в регіоні Сіде, обов'язково поїдьте в Манавгат, в Нова Молл. Тут є на що подивитися і що взяти. Зараз спустюся ще на мінус перший поверх, гляну і піду в Ніва Аутлет. Подивлюся, що там є, бо дуже хочеться собі взуття. Також магазин взуття Dora Quality, і подивилася, там також є шкіряне і по нормальним цінам. Модельки не знайшла своєї. Цей магазин подивилась на взуття, великий вибір і кросівок, і кеди, і босоніжки, і доволі таки непогані ціни. Ну, а тут рай смаколиків. Подарунки на всі смаки. І чай турецький, Ось як на базарі був розсипний, а тут в пакетиках такий. І різні лукуми, і ці суджуки, чи як вони називаються, чурчхела у нас. І все так гарно в коробочки складено. Горіхів ось також багато різних. Магазин чи той торгівельний центр дійсно вартує уваги. Сюди треба було їхати на весь день, а не на вечір. Ось, будь ласка, і попереду магазин ще й Бенетон. Мені здається, що у нас в Дніпрі його немає. Так, Guess, Гратіс. Це як наша Єва. Пішла в Ніва Аутлет. І перший поверх тут все для чоловіків, а на другому поверсі для жінок. На нульовому поверсі для дітей і спорт. Піду зараз в жіночий відділ, але також тут дуже великий вибір всього. Зараз схожу, подивлюся, може я тут собі щось знайду. Піднялася і відразу потрапила в свій улюблений відділ сумочок. Ось і Бенетон по 2600. Такий великий вибір. І акція зараз діє. Одну береш, друга в подарунок. Широкий вибір сумочок, але я вже не буду, я вже собі набрала на декілька років вперед. Взуття також тут великий вибір. По цінам трохи дешевше, ніж в тих магазинах. Ну, хоча не можу сказати, що зовсім дешево. Вон по 2700 кросівки, так, по 2700. А сумочок просто на кожному повороті стоять. Дивлюся, тут джинси і 1200, і 1100 лір. То, в принципі, можна було, я ж кажу, сюди їхати. Я ж не знала, що тут є такий гарний магазин. Ціни на футболки он по 200 лір. Зручно те, що тут все висить по розмірам. Підходиш до свого розміру і шукаєш, що треба. Хоча дивлюся, футболка US Polo тут по такій самій ціні, як і в самому US Polo, по 1000 лір. Ось такі шлюпанці шкіряні по 2500 лір. Ось такі також по 2,5. На базарі не шкіряні, по 10 євро, здається, продаються, да, по 10 євро вони. А тут шкіряні, бачите, по 2,5 тисячі. Босоніжки є, але, як завжди, моїх моделей, то, що я шукаю, немає. Хочеться щось зручне, простеньке і не на таких ось товстих підошвах. Ну що, друзі, відвідала Нова Молл, покупок ніяких собі не зробила. Дуже шкодую, що не приїхала сюди раніше, до того, як я вже по всім магазинам пробіглася, по всьому регіону. Думаю, якщо восени доїду до Туреччини, то треба буде навідатися на зимову колекцію. Думаю, якщо зараз зустріну десь кафе турецьке, і там буде суп із сочевиці, мерджимек чорбасі. Дуже мені хочеться, я його ще так і ні разу цього разу і не їла. Ось подивіться на це гарне містечко. Ну, скажіть, красиве.
Дорогою до маршрутки проходжу повз такий парк невеличкий. Поруч є баскетбольна площадка, хлопчики грають там, квіти, дитячий майданчик там. Маленький такий доглянутий парк. Друзі, що хочу додати ще стосовно маршруток. Обов'язково, коли сідаєте в маршрутку, кажіть, куди ви їдете, який готель вам потрібно, тому що номер маршрутки може бути той самий, а вона не йде в тому напрямку. Щось я сьогодні вже так нагулялася, 20 тисяч кроків вже накрокувала, що не піду вже на набережну дивитися на захід сонечка, тим паче, що вже хмарно, його не дуже буде видно. На цьому буду закінчувати своє відео. І, як завжди, хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Дуже вам всім дякую. Бажаю вам всім гарного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.